Потужний землетрус у вісім з половиною балів сколихнув російську Камчатку, а на узбережжі хвилі цунамі досягли чотирьох метрів. І здавалося б, звичайний землетрус і звичайне цунамі, але сотні ядерних боєголовок, сучасна зброя, носії для дальніх ударів базуються на стратегічній підводній базі «Рибачий», що якраз знаходиться на Камчатському півострові. Постає питання, чи дійсно ось цей землетрус був природнього походження? Про це і не тільки. Більш детально будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України і політолог. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Тож, пане Андрію, наскільки природнім був дійсно ось цей землетрус? І якщо ми будемо брати за основу те, що там дійсно знаходяться бази з ядерними боєголовками, то які можуть, можуть бути наслідки в принципі для всієї планети?
Ну, давайте так. Я не сейсмолог, я не можу дати вам відповідь на це запитання. Вибачте, будь ласка, тут трошечки не в цю історію. Але чи маємо ми загрозу, не попри те, що чи я сейсмолог, чи я військовий, будучи військовим і політологом, я можу сказати те, що росіяни точно випробовують зброю, точно в них вона є, ми це знаємо, і ми точно розуміємо, що процес випробовування зброї існує. Якщо ми женемося за хайпом і за новинами, то я скажу одну відповідь: щекавиця не сталася. Росіяни не мають сьогодні ресурсу, змоги і, вибачте, яєць для того, щоб застосувати навіть тактичну ядерну зброю, тому що вони бояться самі відповіді і вони розуміють, що це буде відкриття скриньки Пандори. До чого це призведе? До того, що, в принципі, це буде остання війна на цій планеті. Ну, хіба далі вже знову по новому колу. Динозаври, люди, і знову дійдемо до якогось еволюційного роду. Тому те, що відбулося на Камчатці, я не знаю, відверто вам скажу, не розумію з сейсмологічної точки зору, що там відбувається. Я знаю, що те, що там відбувається, це продукування зла і варварства, яке продукує Росія, як ось ця псевдо недодержава, яка себе думає, вважає імперією, і відповідно все те, що вона продукує і робить, це є загроза для всього цивілізованого світу.
Добре, давайте тоді обговоримо те, що США вперше за останні шістнадцять років розмістили свою ядерну зброю на території Великої Британії. Так чи інакше, ми не можемо не бачити те, що зараз відбувається так чи інакше якесь коливання саме вже в питанні ядерної безпеки для всього світу. Тож давайте поговоримо тепер про ось цю новину.
Історія циклічна, і ми зараз переживаємо п'ятдесяті, сімдесяті роки минулого століття, фактично нову епоху холодної війни, яка переросла в гібридну війну. Тоді це називалося холодна, тому що не вистачало кіберпроцесів, не вистачало інформаційних процесів, які зараз існують. І сьогодні ми фактично бачимо, як Росія веде гібридну війну проти НАТО.
Днями залетів до Вільнюса безпілотник по типу Герань чи Гербера, я вже точно не скажу, але це є такий дешева копія сам Шахеда. І над Вільнюсом кажуть, що він літав, і це інформація від вільнюської і литовської поліції. Це є елемент психологічного тиску і натиску на НАТО, такі трішки та співзвучні тавтологічні пісеньки складаємо. Тобто те, що відбувається, це є елемент гібридної війни. Росіяни ведуть її проти НАТО вже давно, і це є факт, на жаль, чи на щастя, не знаю, чому на жаль, тому що в принципі будь-яка війна, яка триває, це недобре. На щастя, тому що скільки би партнери не віднікувалися, скільки партнери нічого не казали, вони по той бік барикад від Росії, це означає, що вони з нами, і це для нас є велика перевага. І ми знаємо, як вести війну і проти Росії в гібридному плані, і вже ці роки ведемо повномасштабне протистояння у е, повноцінному плані. Тому ми точно той союзник, який, як каже Дональд Трамп, має карти. І ми ці карти маємо, і ми з цими картами можемо працювати і, відповідно, системно допомагати партнерам.
А давайте більш детально тепер поговоримо про ось цю гібридну війну з НАТО, яку веде Росія, як ви е, щойно зазначили. Але з точки зору того, е, хто зараз веде по очках, хто більше карт у тих рукавах має, як е, сказав американський президент у лютому нашому президенту. Тому що ось,
Дивіться, карт точно більше в натівців, карт точно більше в С Ш А, але вони бояться розіграти свою сильну руку. В покері мало мати сильну карту. Інколи хороший гравець в покер змусить вас два туза скинути своїм блефом і своїми вміннями правильно робити ставки на кожному з кола, на який ви заходите. Відповідно, тут питання в тому, що на сьогоднішній момент, на жаль, не такі якісні гравці сидять по той бік столу від Путіна. Путін сильний гравець в цьому, і його блеф, його карти розігруються, але навіть його карта і рука вже послаблюється, тому що його блеф відчувається. І сьогодні набирає оберти ця така гібридна війна з різних сторін, тому що яскравим прикладом є Середня Азія, Вірменія, особливо Азербайджан, який починає розігрувати свою карту дуже сильно і дуже якісно, тому що він фактично дає такі ляпаси Росії, який завжди розраховував на ці країни як на свої постколоніальні е, васали. Відповідно, це сьогодні відбувається. Сьогодні Азербайджан тісно працює з Туреччиною. Ми підписуємо дуже якісний правильний договір про транспортування газу з Азербайджану через цей Балканський коридор. І це дуже ефективна робота в рамках і воєнного союзу з нашими партнерами, тому що будь-який воєнний військовий союз підкріплюється економічним.
як ви вважаєте, суто ваша думка, наскільки вирогідною є ось це, ось це продовження навчань, яке буде у вересні між Білоруссю і на білорусько-литовському кордоні з росіянами?
Угу.
Чи буде продовження якесь, про яке ми можемо говорити, проводячи паралелі з українською історією?
Продовжуватися буде точно, це факт, але продовжуватись вона буде в гібридній складовій, тому що я впевнений, що наступне, ну не впевнений, я так думаю, ви запитали мою думку, що все ж таки наступною ціллю після України, якщо буде якесь затишшя, перемир'я, росіяни розвернуть свої фізичні атаки на Середню Азію, тому що те, як розправляє АЗЕРБАЙДЖАН свої плечі, і те, як поводиться Вірменія, росіянам точно не до вподоби. І точно ми зможемо в цьому виграти в контексті роботи, тому що нам треба з Азербайджаном працювати точно пліч-опліч і брати їх досвід щодо деокупації регіону.
Ви думаєте, росіяни будуть мати можливість якісь проблеми мати з Азербайджаном, зважаючи на те, що АЗЕРБАЙДЖАН зараз дуже має добрі стосунки, наприклад, з тією ж Туреччиною? А з Туреччиною не хоче Путін, так.
Може мати, може мати, але ви ж розумієте, що АЗЕРБАЙДЖАН не в НАТО. Тобто, і відповідно так само і ми мали хороші стосунки з США, і це нічого не ну, не заборонило росіянам почати ту атаку, яку вони розпочали. Тому, ймовірно, АЗЕРБАЙДЖАН може бути під атакою. Спочатку це буде гібридний елемент, це треба розуміти, а надалі це буде елемент вже роботи, можливо, в фізичному просторі. Це мають наші партнери оцінювати і розуміти.
Чому ви вважаєте, що наступною е, точкою кипіння буде, наприклад, не, не одна зі, з, з країн НАТО, наприклад, та ж Литва? До того ж, е, саме до безпілотника, який залетів на територію Литви, летав, е, пролітав там абсолютно спокійно, і єдиний, хто е, перший почали говорити про те, що він там літає, це моніторинги українських телеграм-каналів. Тож, як бачимо, Литва доволі слабка в порівнянні з тією рушійною силою, яка є зараз, навіть зараз у Росії.
Абсолютно так. Сьогодні жодна з країн НАТО, яка знаходиться в фактично такій центрально-східній Європі, не витримає те, що витримує Україна. І сто безпілотників зроблять з Литвою велику-велику біду. Тобто я все ж таки не прихильник, тому що все-таки під крилом НАТО і під куполом НАТО це втягне весь альянс у війну, і це вже тоді повноцінна третя світова, на порозі якої ми стоїмо. Чи росіяни на це підуть? На сьогоднішній момент, я думаю, найближчі років п'ять ні. Що буде після тридцятого року, будемо дивитися в ретроперспективі і споглядати на те, а чи росіяни зможуть розгорнути сильно крила після потенційного якогось замороження конфлікту в Україні, призупинки його. І при тому, що я все одно вважаю, що це буде Середня Азія і продовження воєнного конфлікту в Україні через кілька років після замороження.
Як вважаєте, якщо в Україні так вийде, що буде заморожений конфлікт або припинений конфлікт, чи можливе, чи можливе відкриття другого фронту для Росії, для того, щоб Так чи інакше показати своєму народові ось якусь невеличку, таку швидку, але переможну війну, як, наприклад, для будь-якої країни, яка, як ви правильно зазначили, жодна країна зараз сусідів Росії не спроможна бути настільки сильною і не спроможна настільки сильно відбивати атаки, як зараз це відбувається в Україні.
Дивіться, це може бути Грузія, це може бути Вірменія, та сама швидка перемога, швидкі результати і посилення свого впливу назад, повернення своїх позицій в Середній Азії, тому що там вони послаблюються через те, що послаблюємо їх ми, це не з неба впало, це системна і потужна робота наших сил оборони і нашої історії. Тому це все завдяки нам відбувається, це все працює дуже якісно і ефективно. Тому, що я скажу? Я вам скажу те, що той факт, що росіяни можуть продовжувати інтервенцію на Середній Азії, це дуже реальна перспектива. Чи вони будуть продовжувати гібридну війну і нарощувати її проти країн Балтії? Так точно будуть. І квінтесенція цього року відбудеться саме під час навчання Запад двадцять двадцять п'ять. Вони будуть провокувати, вони будуть залітати на територію, будуть ходити ДРГшки, навіть може і якийсь безпілотник впаде і щось зруйнує.
Добре, пане Андрію, давайте тепер поговоримо про те, що відбулося в Україні вчора. Я нагадаю для наших телеглядачів, російські війська завдали ракетного удару по навчальному полігону Збройних сил України на Чернігівщині. Загинуло троє військових, ще вісімнадцять військових поранених. Удар коригував ворожий розвідувальний безпілотник, і це не перший такий ворожий удар по українських полігонах. І от постає питання, чому попри повторні удари, ворожі атаки і досі вдалі? Чому це їм вдається? Чи можемо ми це проаналізувати?
Ну, може через те, що це сотні атак, це сотні дронів, це величезна кількість дронів. Жодна П П О з тим не справляється в світі. І навіть Штати би зараз би не справили через свою величезну територію. Це просто неможливо. Це, ну, у них набагато більш ресурсніша країна. В них є ресурс, в них є гроші, в них є ресурс мобілізаційний набагато великий. І це авторитарна країна. Вони можуть працювати системою, ми, на жаль, не можемо. Тому я, власне, і хочу до цього закликати і сказати, що, ну, треба об'єктивно сприймати. Ми і так е, е, дуже-дуже ефективні і продуктивні в цій історії, дуже сильно. Тобто ми, знаєте, ми вже просто наскільки людей, вибачте, там, знаєте, розбалували, я вам як військовий це скажу, що навіть може один, не один шахед впасти, то е, ну, сьогодні мають всі розуміти. Хочете, щоб менше дронів падало, долучайтеся до протиповітряної оборони і збивайте ці дрони, допомагайте силам е, оборони. Ну, тобто я хочу бути тут е, об'єктивним і прагматичним, а не чекати, що хтось за нас щось зробить і зіб'є.
Пане Андрію, чи можуть щось зробити військові, які безпосередньо знаходяться на полігоні? Ось якщо ось цю історію брати, вони всі подібні насправді, Дніпропетровщина, Чернігівщина, інші регіони і інші випадки, вони більш-менш однакові.
Угу.
Залітає дрон, безпілотник, розвідувальний дрон, він висить над полігоном, передає інформацію, потім стається удар, гинуть наші українські військові. Ось тут можна, чи можна щось змінити якісно, чи зараз ні?
Питання збільшення П П О. Питання збільшення П П О, а те, що ми можемо зробити якісно, це питання підготовки, перепідготовки програм навчання. Тобто більше центрів, маленьких центрів, більше розосередження особового складу, маленькими групами навчатися, але для цього потрібно більше інструкторів набирати. Треба тут вже більше грошей, про що вже йде тут і питання те, що президент звернувся до наших партнерів щодо збільшення зарплати. Відбувається низка хороших правильних кроків. Сьогодні анонсовано і вже уряд оголосив про змінення програми вісімнадцять двадцять чотири контрактів, тобто що будуть більш цікавіші для саме для Б П Л А. І там так само дрони-перехоплювачі будуть працювати, які зможуть збивати ланцети і ті самі розвідувальні дрони. Тобто і ця програма адаптовується, розвивається. Її ще анонсував півтора місяця тому заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Зараз, знаю, далі продовжується низка законопроектів, які посилюють військову службу. Наприклад, завтра в Верховній Раді буде винесений законопроект щодо посилення і підняття статусу Хреста за бойові заслуги. Це другий, до речі, за статусом хрест після фактично Героя України, який не, але він не підкріплений ніякими грошима. Хлопці, які його дівчата мають, не мають навіть ніяких виплат. І ідея законопроекту в тому, яку підтримав президент, щоб півтора місячної зарплати отримав військовослужбовець, який має хрест за бойові заслуги. Мінветеранів підготував цей законопроект, і завтра дуже прошу, щоб депутати голосували за такі речі, а не проголосували антикорупційний пакет і розбіглися по своїх відпустках.
От, до речі, про ось це розширення пакету вісімнадцять двадцять чотири хотілося з вами ще поговорити більш детально. Наскільки ви вважаєте, це допоможе зараз ем, зібрати вмотивованих, ще вмотивованих людей, і наскільки це взагалі вдала ідея зараз е, відокремлювати і виокремлювати вже е, спеціалістів, які можуть займатися Б П Л А? Наскільки це зараз необхідно?
Це правильно, це молодь. Молодь сьогодні, е- дивіться, перше вісімнадцять двадцять чотири. Чому? Давайте відверто. На нас тиснули американці. Кажуть, що понизити мобілізаційний вік. Ми кажемо, а ми щось придумаємо. <laughs> Придумали сьогодні контракти. Вони працюють, це окей. І зараз нам треба дивитися, куди найбільше молодь іде. Згідно статистики, молодь цікавиться найбільше саме Б П Л А. Відповідно, їм треба дати цю можливість, щоб їх залучити, і вони отримували якісні виплати і проходили якісну службу. Тому я тут з руками і ногами підтримую цю історію. Це двохрічний контракт. З них половину треба відпрацювати в зоні бойового зіткнення, і точно це зможе зробити цей боєць і своє життя контролювати більше, і принести дуже-дуже багато якісної роботи для своїх підрозділів.
Добре, давайте тоді поговоримо більш детально вже про дрони і про ті розробки, які є в Україні, і про ті розробки, які використовує проти нас наш ворог. Хотілося почати свою розмову і запитати вас про дрони-перехоплювачі. Які зараз є розробки, наскільки вони є ефективними, тому що ми бачимо, що кількість безпілотних літальних апаратів, які запускає наш ворог на наші з вами голови, вони множаться і множаться сотнями, це на порядки ці цифри збільшуються. Тож, чи можемо ми поговорити про якісь розробки, які допоможуть ось цю, цю історію більш швидко подолати?
Є вони, вони вже закуплені, вони випробовуються. І що мені подобається український В П К в тому, що він постійно адаптовується. Щось не виходить, і ми швиденько це міняємо. Зараз є велика задача від президента, з того, що я бачу, серйозно працювати над дронами-перехоплювачами, розробляти, закупляти необхідне все обладнання за кордону. І точно є ті, хто має виробляти. Детальніше не розповім, тому що такі речі в ефірах не обговорюються. Але той факт, що такі розробки існують, вони працюють і вони є якісними та вже ефективними, це факт. Я був їхнім е, фактично свідком цієї старту цієї роботи рік тому, коли починалась Курська операція, в якій я брав участь, і ми дуже ефективно збивали ланцети, зали, суперками, розвідувальні дрони російські. І це було дуже ефективно і продуктивно станом рік тому, коли це було, там, знаєте, вибачте, з лайна і палок склеєно, як прототипи. А зараз ми дуже сильно пішли вперед і точно зможемо збивати їх.
Добре. Тоді хочеться з вами проговорити наступну новину. Ефективність українських сил П П О впала з дев'яноста відсотків до тридцяти — тридцяти п'яти. Про це пише Таймс. Якщо раніше вдавалося збивати понад дев'яносто відсотків цілей, то зараз лише третину. Причиною вичерпання запасів і перевантаження системи, про те, що ви вже сказали. Тим часом США передають Україні тридцять три тисячі ударних наборів. Ці комплекти з ШІ дозволяють перетворювати звичайні комерційні дрони на автономну високоточну зброю. Так стверджують принаймні у Таймс. А, питання наступне. Що ось це таке за ШІ а, е, набори, що це означає і як це можна використовувати проти нашого ворога? Розкажіть більш детально, тому що е, дуже така опосередкована зараз інформація є.
Штучні це є, це є дрони, які фактично запрограмовані на роботу. Наприклад, є там, наприклад, F P V з доведенням. Доведення як працює? Ви пілот, ви направляєте на точку якусь дрон, і він сам доводиться по цілі. Тобто вам не треба вручну останні там сто метрів піке його коригувати. Так само штучний інтелект буде працювати із перехоплювачами, дотягуючи себе і ем, визначаючи ціль автономно. Тобто і таким чином це є більш ефективна робота оператора Б П Л А, який сидить за спиною. Тому це дуже така прогресивна, правильна історія, яка потрібна для нас, коли в нас ресурс обмежений, а він у нас обмежений порівняно з росіянами, і треба його використовувати максимально ефективно. Щодо The Times, теж хочу сказати, останнім часом мені дуже не подобається інформаційна політика за океану. Я не знаю, звідки береться тридцять відсотків. Якби тридцять відсотків ми збивали з семисот дронів і п'ятсот долітало би до цілі, то ми б з вами могли б вже навіть не читати ці новини, тому що до нас би могло би це долетіти. Тому тут по тридцять відсотків я не розумію, звідки беруть The Times цю інформацію, і тут треба бути більш, знаєте, все ж таки ми бачимо на результати. І ще раз, коли ти дивишся, по Києву летить чотириста дронів, і якби з них прилітало би двісті сімдесят, то такі палаючі картинки у нас були би через день.
Пане Андрію, останнє питання, яке хочу і мушу вам задати, це питання безпосередньо того, якою є зараз ситуація з протиповітряною обороною в Україні. Ось ці нові машини, які нові е, великі комплекси, які приходять з Європи, з Америки, мають прийти, наскільки вони мають посилити нашу протиповітряну оборону, наскільки вони будуть ефективними і як може змінитися класична зараз картина, яка зараз відбувається, що зміниться з їх приходом?
Угу. Е, ну, дивіться, е, це зараз прийдуть хавки, це трошечки інша історія, але загалом е, так, у нас є можливість нарешті посилити П П О. Ключова наша проблема з П П О, ну, на жаль, е, на жаль, на жаль, це питання саме браку ресурсу, якого у нас немає. Нам треба розробляти свої засоби, нам треба точно з партнерами більше шукати чогось і більше отримати допомоги. І наразі торгівельна угода між Є С і С Ш А нам точно має допомогти з цим. Я дуже сильно очікую того, що це відбудеться.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України і політолог, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи тут в Україні і не тільки.
Дякую.
Дякую за те, що знайшли для нас час, і до побачення вам.